3D-сітка, чи у вас сітка рабиця, ви хочете, щоб її закрити, щоб був зелений забор і щоб нічого через неї не було видно. Ось, будь ласка, є такі елементи, ось така ялиночка. Тобто ріжеться під будь-яку висоту вашого паркану і вставляється дуже легко просто. Тобто я вам зараз навіть в цьому відео, ні, давайте в слідуючому відео зараз вам покажу. Тобто одна штучка, ось це в мене двохметровий паркан. 2 метри цієї штучки коштує лише 25 гривень цієї ялинки. Тобто, а якщо це 3D паркан, ну вставляємо по дві штучки. Можна, в принципі, одну вставити, але виходить лисовата. А ось де дивіться, в дві штучки вставлено і майже вже нічого абсолютно не видно. Тобто 25 гривень, ну, виходить 50 гривень у нас іде на одну секцію. 36 штук іде приблизно на квадратний метр. Тобто ви можете собі порахувати, яка у вас довжина забору. Метр виходить 12 гривень 50 копійок, якщо метр. Ви рахуєте собі загальну довжину свого забора, далі рахуєте висоту, і ми вам підберемо, скільки це приблизно буде штук вам потрібно. Тобто в стару свою сітку можете вставляти, немає у вас сітки, ще немає паркана, можемо вам брати повністю на основі, чи на 3D сітці, чи сітка рабиця, буде відразу цей елемент вставлений і буде у вас класний зелений паркан.